Київпастранс – одне з найбільших в Україні комунальних підприємств, яке займається пасажирськими перевезеннями у столиці. Трамваї, тролейбуси та автобуси, а ще фунікулер. Господарство Київпастрансу вимірюється сотнями кілометрів колій, тисячами кілометрів контактних мереж. Тут працює понад сім тисяч працівників, а виторг у дев'ятнадцятому році становив майже один мільярд вісімсот мільйонів гривень. Але є й інший бік Київпастрансу – кримінальні впровадження, збитковість попри мільярдні виторги, скандальні тендери і спека у салонах громадського транспорту. Бо з майже з тисячі двохсот одиниць комунального рухомого складу більше половини взагалі не оснащено кондиціонерами. Буде гаряче і у цьому випуску. Ми розповімо, за що відповідає Київпастранс, чим прославився та куди зник директор комунального підприємства під час повномасштабної війни.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Розпечені катівні, душогубки або ж взагалі труни на колесах. Саме так багато містян називають громадський транспорт у спекотну пору року. Вже незабаром розпочнеться літо і температура повітря сягатиме двадцять п'ять-тридцять градусів. Метеорологи поки не прогнозують аномальної спеки, проте вже зазначають, що середня температура перевищуватиме норму на кілька градусів. І тоді розпочнеться сезон, коли поїздка в громадському транспорті перетворюється на справжні тортури. І хоч ще у двадцять першому році ка ем де а оновила умови підписання договорів з перевізниками, де одним з пунктів зазначено граничний температурний режим, який вони повинні забезпечити в салоні, влітку не більше двадцяти двох градусів, взимку не менше п'ятнадцяти градусів, вмикати кондиціонери влітку мають, коли температура повітря на вулиці сягає позначки двадцять чотири градуси за Цельсієм. І ці умови стосуються не лише приватних перевізників, а й комунального підприємства «Київпастранс». Саме тому торік кияни створили петицію з вимогою зобов'язати «Київпастранс» вмикати кондиціонери у громадському транспорті влітку.
Хоч щодня послугами компанії користуються понад півтора мільйона пасажирів, вони мають страждати від спеки та духоти, яка утворюється через те, що водії не вмикають кондиціонери.
Петиція набрала понад шість тисяч голосів і потрапила на розгляд до міського голови Києва. У вересні двадцять третього Віталій Кличко доручив своїм підлеглим, в тому числі директору департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а Руслану Кандибору, розібратися з питанням. І ось якою стала відповідь на звернення громадян.
На сьогоднішній день з тисячі ста сорока однієї одиниці рухомого складу, який працює на маршрутах міського пасажирського транспорту загального користування, системами кондиціонування повітря обладнано лише чотириста дев'яносто дев'ять одиниць, зокрема шістдесят дев'ять одиниць тролейбусів, сто сім одиниць трамваїв, триста двадцять три одиниці автобусів.
Також у департаменті транспорту кажуть, що у шістсот сорока двох одиницях системи кондиціонування повітря не передбачені заводом-виробником. Тобто більше половини комунального наземного транспорту Києва не обладнано кондиціонерами.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Kashtan News було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар кодом.
І вирішити це питання посадовці пропонують у типовий спосіб відкласти рішення на потім. Та й справді, що там того літа?
Враховуючи сезонне зниження температури повітря, пропонуємо повернутися до вирішення порушеного у петиції питання у наступному році з настанням відповідних погодних умов.
І до цього дійсно повернулися. Наприкінці квітня цього двадцять четвертого року оголосили тендер на закупівлю кондиціонерів для кабін водія і салонів рухомого складу загальною сумою понад сімсот шістдесят одну тисячу гривень. Щоправда, загальна кількість закупівлі не зазначена, тож скільки саме транспортних засобів оновлять, наразі не зрозуміло. Якщо порівняти суму в тендері із цінами на кондиціонери, які стартують від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за штуку, і це для автобусів до сорока пасажирів, йдеться про закупівлю трьох кондиціонерів. Тому цілком ймовірно, що цей тендер взагалі розрахований лише на оновлення одного єдиного автобуса чи тролейбуса. Однак знайшлись і ті, кому і це не сподобалося. Витрачати на кондиціонери під час війни чи ні? Кияни не можуть чекати, чи таки ще одне літо потерплять. Пиши у коментарях свою думку. А для тих, кому набридло терпіти, додаємо інструкцію, куди як звернутись, аби поскаржитись на роботу Київпастрансу. Причиною звернення може бути не лише непрацюючий кондиціонер, а й хамство водіїв, брудний салон, несправне освітлення в салоні та багато іншого. Повний перелік є на сайті Київради. Тож на все це можна поскаржитись безпосередньо на сайті або на гарячу лінію ка пе «Київпастранс» за номером, який ви бачите на екрані. Оскільки «Київпастранс» – комунальне підприємство, то підпорядковується воно ка ем де а. Тому додатково можна адресувати своє звернення до Департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а за номером на екрані або ж на їхньому сайті. При оформленні скарги обов'язково треба вказати дату та час події чи виявлення недоліку, вид транспорту, номер маршруту, бортовий або державний номер транспортного засобу, також номер телефону для зворотнього зв'язку. Чому я в ринзі, а в мене досі не розбите обличчя? Відповідь отримаєте наступного понеділка о дев'ятнадцятій тридцять. А зараз далі про Київпастранс. Поки кияни потерпають роками від спеки, у Київпастрансу є цілий ряд інших напрямів роботи і проєктів, і вони справді цікаві. Наприклад, книжкобус – це така собі мобільна бібліотека для дітей.
Його можна замовити окремо, а до початку Великої війни він навіть курсував парками, і кожен бажаючий міг завітати до нього. Там зібрана колекція з понад ста ігрових і навчальних дитячих книжок. Ініціатива – видатні кияни Борис Патон, Ярослав Мудрий, Анна Київська, Микола Амосов, Богдан Ступка, Валерій Лобановський та Олександр Довженко. Всі ці відомі персони у дві тисячі вісімнадцятому були зображені на вагонах тоді ще новеньких київських швидкісних трамваїв «Песа». У вагонах також встановили відеоекрани, на яких показували короткі ролики про видатних особистостей. Так, встановити екран – це не кондиціонер. Серце історії Київпастрансу, як зазначено у їхньому ж сайті, знаходиться у музеї міського електротранспорту. Перший такий музей у столиці створили у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Там є сто шістдесят ексклюзивних експонатів, зокрема фотоархіви, макети тролейбусів та трамваїв, талони і проїзні квитки різних років. Можливо, серед експонатів є й кондиціонери. Сходіть обов'язково і перевірте. Але повернемось до теми. Хтось же відповідає за якість роботи Київпастрансу. Та проблема в тому, що ці хтось мають або підозри у кримінальних провадженнях, звільнилися або втекли за кордон. Звільнення керівників столичних комунальних підприємств вже стають звичним явищем. Багаторічний керівник Київпастрансу Дмитро Левченко у березні цього року звільнився з посади. Достеменна причина невідома. Сталося це на фоні розслідування Бігус.Інфо про очільника київського метрополітену Віктора Брагінського.
І ще одна новина, про яку сказав на Київраді щодо змін у керівництві ка пе «Київпастранс». Звільнився директор «Київпастрансу» Дмитро Левченко та буде звільнений директор з виробництва цього комунального підприємства Павло Кирилюк. Уже найближчими днями буде призначений виконуючий обов'язки директора ка пе «Київпастранс».
Спочатку причину звільнення не оголошували, згодом у ка ем де а таки дали відповідь. Департамент транспорту заявив, що Левченко полишив посаду за власним бажанням за станом здоров'я. А директор з виробництва цього комунального підприємства Павло Кирилюк просто з його власної ініціативи. Цим кадровим змінам передувала низка скандалів, пов'язаних із Київпастрансом. І це не лише історія з київським метрополітеном, про яку ми вже розповідали у попередніх випусках програми, а також на стрімах Каштан Лайф, посилання традиційно в описі. Окрім цього, Київпастранс фігурує у чисельних повідомленнях про розкрадання, незаконне збагачення, перевищення цін в закупівлях.
Так, в лютому цього року детективи Бюро економічної безпеки заарештували керівника ТОВ, який спільно з посадовцями Київпастрансу заволодів понад тринадцятьма мільйонами державних коштів. Директор товариства разом із службовими особами Київпастрансу уклали договір про надання послуг з реконструкції трамвайної лінії. Однак класично внесли недостовірні відомості до договору і привласнили понад тринадцять мільйонів. Не обійшлося і без скандалів на вже згаданій нами темі кондиціонування повітря у транспорті. При закупівлі фреону пропозиції занизили вдвічі. Замість два і шість мільйона гривень ТОВ, що пропонує послуги з поставки фреону, готові здійснити замовлення лише за одну цілу дві десятих мільйони гривень. При цьому різниця між їхніми пропозиціями випадково склала лише одну гривню, що цілком може свідчити про змову для перемоги конкретного кандидата. Та як тільки інформацію про це стали поширювати у ЗМІ, тендер раптово скасували з дуже цікавою приміткою – відсутність пропозицій, хоча аж дві компанії подалися на цей тендер. І, звісно, неможливо не згадати про історію зі скляними зупинками. тридцять скляних зупинок під час війни вартістю вісім мільйонів гривень. Тут навіть будь-які коментарі зайві, особливо якщо згадати, що тендеру бетонні укриття поблизу зупинок громадського транспорту так і не з'явилися. До речі, про укриття і зупинки. Щодо цього був ще один скандал. Непрацюючі ку ар-коди з мапою найближчих укриттів на зупинках громадського транспорту. Посилання при скануванні цього ку ар-коду перестало працювати майже одразу після того, як ці таблички повісили, приблизно з шістнадцятого серпня двадцять третього року. Голова громадської організації «Пасажири Києва» Олександр Гречко особисто перевіряв ці таблички, звертався щодо проблеми до столичної влади, однак реакції так і не дочекався.
Ці аби як зроблені картонки ніхто з ка ем де а не замінив на щось зрозуміле чи бодай виправив так, щоб після сканування коду дійсно відкривалась мапа укриттів. Так у Києві виглядає фіктивна турбота про безпеку пасажирів громадського транспорту, як і у випадку зі шкідливою та неефективною зупинкою під час тривог.
Питання непрацюючих кодів підняли навіть на засіданні парламентської Т С К щодо ефективності влади в Києві. Та секретар Київради Володимир Бондаренко не зміг навіть пояснити, хто саме встановив ці таблички і хто за це відповідає.
В чому суть питання? Ну, тобто, хто відповідальний за інформування Так. киян про укриття? В принципі, цей підрозділ, вибачте, називається прес-служба. Ну, в апараті ка ем де а це називається ка ем ве а. Да, зараз це називається управління інформаційного забезпечення доступу до публічної інформації. Чи е, вивішувало воно ці картинки десь? Ну, зрозуміло, що ні. Якщо це зупинка громадського транспорту, то, можливо, це зробив, зробило комунальне підприємство «Київпастранс».
Можливо, якщо це вхід до метрополітену, можливо, це зробило комунальне підприємство «Метрополітен». Можливо, це зробило ШЕУ.
Пане Володимире, вже навіть ми і наші глядачі зрозуміли, хто за це відповідає. В травні цього року таблички таки запрацювали. Хто їх замінив, теж ніхто не каже. Ось такі комунальні супергерої. Відтепер, якщо перейти за посиланням, то відкривається мапа із найближчими укриттями і можна швидше знайти прихисток під час повітряної тривоги. Тож публічний розголос таки допоміг змусити посадовців почати працювати. Тому важливо розповсюджувати правду. Тож поділись цим випуском у своїх соцмережах, а ми продовжимо далі. Згідно інформації на сайті підприємства, нині «Київпастранс» очолюють Олександр Савицький, Антоніна Старостенко та Сергій Литвинов. Виконувачем обов'язків директора став Євген Пушков. Однак нового директора так і немає. Хоча попереднього звільнили ще у березні, і це при тому, що Віталій Кличко може призначати і звільняти директорів комунальних підприємств особистим рішенням без проведення конкурсів. Чим він радо користується, коли зручно. Але в цьому випадку чомусь ка пе продовжує працювати без призначеного директора, і коли він з'явиться, незрозуміло. Можливо, за ворохом скандалів меру просто ніколи цим займатись, а можливо, просто ще не вдалося знайти нового цапа відбувайла, який очолить старі схеми та візьме на себе усі гріхи в разі їхнього викриття. Тож разом із вами чекаємо призначення нового директора. Тим часом ми надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.